Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про домашню молитву і як правильно молитися вдома. В домашню молитву християнина входить правило, яке складається з ранішніх і вечірніх молитов, які читаємо кожного дня. Такий ритм необхідний християнину, інакше душа легко відійде від молитовного життя. В молитві, як і в інших великих трудах, одного натхнення і настрою недостатньо. Подібно тому, як людина дивиться на картину або ікону, слухаючи музику або вірші, заглиблюється у внутрішній світ їх творців, так і читання молитов зв'язує нас із їх творцями, псалмопівцями і подвижниками. Це допомагає нам набути духовний настрій і молитовно єднатися з ними. Існують три основні правила. Перше – повне, яке розраховано на людей, які мають більше вільного часу, як інші. Воно знаходиться у великих молитовниках. Друге – скорочене правило, розраховане на всіх і починається так. Зранку. Царю Небесний, Трисвяте, Отче наш, Богородице Діво, від сна устав, помилуй мене, Боже, вірую, Боже очисти, до Тебе, Владико, святий Ангеле, Пресвятая Владичице, молитва до святого, молитва за живих і померлих. Вечором. Царю Небесний, Трисвяте, Отче наш, помилуй нас, Господи, Боже вічний, благого Царя, Ангеле Христів, непереможній воєводі, достойно є. Молитви ці є в любім молитовнику. І на кінець, третє мінімальне правило преподобного Серафима. Три рази Отче наш, три рази Богородице Діво і один раз вірую. Це для тих днів і обставин, коли людина знаходиться в крайньому виснаженні і не має достатньо часу.
Зовсім опускати правило небезпечно, навіть тоді, коли правило читається без належної уваги. Все ж слова молитви проникають в підсвідомість і роблять свою освячуючу дію. Звичайно, основні молитви добре знати на пам'ять, щоб вони глибше проникали в серце і щоб їх можна було повторювати в любих обставинах. Якщо молитви написані на церковнослов'янській мові, то бажано знайти їх переклад або перекласти їх самим, щоб слова не звучали безрезультатно. Потрудися, радить преподобний Никодим Святогорець, після молитви у вільний час обдумати, вникнути, проаналізувати прочитані молитви. Таким чином ми будемо більше розуміти духовний зміст молитви. Надзвичайно важливо, щоби приступаючий до молитви викорінив із серця образи, злість і ненависть. Перед молитвою, говорить святий Тихон Задонський, потрібно відкинути гнів, злобу і всілякі образи, щоб і сам Бог відпустив гріхи нам. Без наполегливості і зусиль, направлених на служіння ближнім, на боротьбу з гріхом, без контроля над тілом і душевним спокоєм, молитва не може стати внутрішнім стержнем нашого життя. Тому в умовах сучасного побуту з навантаженими і прискореними темпами життя, коли людина день і ніч трудиться, нелегко виділяти для молитви оприділений час. Все ж молитви упускати не потрібно, їх краще читати раніше, до початку всілякої справи. В крайньому випадку їх говорять по дорозі із дому. Пізно вечором часто буває трудно зосередитися із-за перевтоми, тому вчителі молитви рекомендують читати вечірні молитви у вільні хвилини до вечері або ще раніше. Якщо є можливість під час молитви, то добре усамітнитися або стати перед іконою. На запитання, чи можна читати правило разом всією родиною, чи кожному окремо, неможливо дати однозначної відповіді.
Це залежить від характера людини і його сімейних взаємовідносин. Спільна молитва рекомендується перш за все у святкові дні, перед святкою трапезою і в інших випадках. Сімейна молитва не замінює індивідуальну, а тільки доповнює її. Перед початком молитви стаємо побожно перед іконою, уявляємо себе перед Всевишнім Богом, покладаємо на себе тричі знак Хреста, промовляючи: В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спинившись, заспокоюємо свої почуття так, щоб наші думки лишили все земне. Покладімо в серце живу віру, що Бог чує і бачить нас, і продовжуємо далі. Багатьом людям допомагає зосередитися, промовляючи молитву вголос або впівголоса. Якщо під час читання правила проривається молитва своїми словами, то за порадою преподобного Никодима обов'язково зосередьмося на тих словах. Так же радить і святий Феофан. Коли ми входимо у сильне молитовне почуття, яке розриває читання молитви, то залишаємо читати і даймо волю тим почуттям. Багатьом людям здається, що молитва завжди повинна приносити духовну насолоду. Але це не так. Молитва буває складною, довгою і потребує багато зусиль. А це важко, особливо для починаючих. За словами святого Ігнатія, ми не повинні шукати насолоди у молитві, бо вона невідчутна для грішника. Бажання грішника відчути насолоду – це вже самообман. А наполеглива і жертовна молитва – це ознака її істинної дійсності. Обов'язково потрібно молитися і за інших людей, бо стояння перед Богом не відволікає нас від ближніх, але пов'язує нас ще тісніше. Коли ми з вірою просимо Бога, щоб Він позбавив від нещастя людину, яку ми поважаємо чи любимо, то це не безплідне діло, як запевняють деякі філософи.
Перш за все, молитва сильно впливає на душу людини, за яку ми молимося. І чим ближче ми духовно наближаємося до Бога, тим менше ми стаємо залежними від нашого тіла. І тоді душа менше стискається простором і матерією, які віддаляють нашу душу від тої душі, за яку ми молимося. Також не потрібно обмежуватися молитвою тільки за близьких і дорогих нам людей, бо коли молимося за тих, кого любимо, або добро творимо тим, кого поважаємо, то яка нам користь з того, каже Христос. Коли молимося за тих, хто вчинив нам зло, або за ворогів наших, то така молитва вносить мир в душу і духовно діє на тих людей і робить нашу молитву жертвенною. За словами святого Василія Великого, коли молимося і добро робимо своїм ворогам, то немов розжарене вугілля покладаємо на голови їх. Добре закінчити молитву свою подякою Богові за дар молитви, за спілкування з Ним, за те, що ми були неуважні. Не потрібно зразу після молитви переходити на буденні діла і думати, що, прочитавши своє молитовне правило, ми все зробили по відношенню до Бога. Приступаючи до будь-якої буденної справи, і на протязі дня ми повинні просити у Бога благословення і сили на те, щоб була Його блага воля. І так само після всякого діла дякувати Богові. Більша частина нашого часу по необхідності проходить на людях, але поза всю нашу зайнятість, щоб тримати духовну рівновагу, ми повинні знаходити вільні хвилини внутрішнього спокою і в ті хвилини віддаватися роздумам про Бога і молитви. Для початку нехай це буде всього одна-дві хвилини. Але потрібно старатися, щоб у цей час всі посторонні думки, перешкоди, зовнішні і внутрішні, були відсутні. Місце можна вибирати любе, де менше перешкод для відволікання.
В ті хвилини ми постараємося прислухатися до свого тіла, заспокоїти його, погасити потік посторонніх думок. Відчувши душевний спокій, починаємо тихо і вдумливо про себе яку-небудь молитву. Ліпше за все «Отче наш». Зупинимося на одному слові «Отче наш» і роздумуємо: Отець, як той, що все обіймає, лоно любови, Творець. Подумаймо про цей час, коли нас не було, про те, що Він покликав нас із небуття. Він всюди і в усьому, і живе у неприступному світі для нас. Ім'я Його любов, Його образ – це чаша із світла, що сходить над горизонтом, як сонце. Нехай прийде царство Твоє. Ми чекаємо цього царства, жадаємо Його і покликані трудитися для Нього. І так до кінця в кожне слово проникаємо і обдумуємо. Теми для роздумів про Бога можуть бути різні. Наприклад, «Я творіння Твоє». Потрібно відчути, що кожна клітина тіла належить не нам. І все, що ми маємо, це нам дано, і саме життя, і душа. Усвідомлюємо, що наше буття в руках Божих, що ми належимо Йому всеціло. Інша тема для роздумів – дякуємо Господові. Ми повинні усвідомити, що покликані до світу цього із небуття, подякувати за все, що було доброго у нашому житті і за випробовування, подякувати за труд людей, за блага земні, за все, що нас оточує, насичує і радує. Теми для роздумів можна вибирати слова із Святого Письма, молитов, піснеспівів із літургії. Дуже добре, коли людина в читанні Святого Письма, молитві, роздумах про Бога перебуває щоденно. Якщо це неможливо, то виберемо три дні – неділю, середу і п'ятницю. В крайньому випадку неділі і святкові дні. І так перебуваємо з Господом по всі дні життя свого. Амінь. Залишайтеся з Богом.